Доброго дня! З вами знову пан Василь. І сьогодні дуже цікаве відео. Додивіться його до кінця, буде для вас суперовий сюрприз такий борщового набору, признаюсь наперед, для жителів і для відвідувачів ринку Шувар, які мають змогу сюди приїхати і його, звичайно, забрати. А зараз на даний час хочу вам розказати про ціни на борщовий набір. Значить, починаємо з капусточки. Капуста білокачана в нас по 18 гривень. Бурячок бодан 14 гривень. Морква така гарна, довга, елегант сорт 18 гривень. Картопелька Бела Роса, Балтика Роса, Королева Анна 20 гривень, без змін. Картопля одна і та сама ціна. Цибулька ріпчаста в нас 15 гривень за кілограм, дуже гарна. Глобус сорт на зберігання. Наш великий велетень, гарний чесник без змін 170 гривень до борщу. І так повертаємося до умов конкурсу. Значить, переможець отримає таку сіточку прекрасної солоденької морквочки, чудесної картопельки. Є три сорта на вибір, яку собі вибере, таку собі і отримає. І бурячка бодана на борщик. І так, підписуйтесь на TikTok ринку Шувар, пишіть коментар, і я особисто 18 жовтня обираю переможця. Переможцем може стати та людина, яка особисто приїде, має змогу приїхати, ну, бажано зі Львова чи з околиці, і забрати особисто свій подарунок. Особисто. Дякую вам. Заходьте на ринок Шувар по смачні, соковиті, прекрасні овочі від пана Василя. До побачення.